Розповідь Допомога нужденним У кам'яновугільних шахтах часто трапляються нещастя. Підземна вода заливає штольні, газ вибухає, а обвали засипають робітників живцем. Хоч як люди намагаються уникнути такого лиха під землею, воно все ж трапляється. Одного разу у шахтарському селищі. Загинуло декілька гірників. Сім'ї залишилися без годувальників. До місцевого населення розіслано заклики допомогти родинам загиблих. Усі читали і думали над тим, як і чим підтримати бідолашних. Один чоловік також приніс у родину таке звернення і читав його ввечері, сидячи у кріслі біля каміна. Син підійшов до батька і запитав: Тату, що ти читаєш? Заклик допомогти осиротілим сім'ям. Ти ж знаєш, що вчора на шахті стався обвал, пояснив чоловік. Але ми нікого з цих людей не знаємо, щоб допомагати, розгубився хлопчик. По-моєму, ми їм нічого не винні. Тато запропонував сину сісти поряд, трохи подумав і промовив Ось, подивися, який затишний вогонь потріскує в нашому камінні ймовірно, що вугілля для нього привезли саме з тієї шахти, де загинули робітники. Ти лише подумай про їхніх дружин, дітей та їхніх родичів, що вони зараз переживають, скільки праці витрачається на видобуток, перевезення і доставку вугілля, а скільки людей працювало, щоб у нас горіло вогнище, і в будинку було тепло. Невже ти дійсно сплатив йому все, що винен? Ми заплатили тільки за вугілля, яке нам привезли. Так, татусю, я зрозумів, що ми дійсно в боргу перед шахтарями, погодився хлопчик. Але тато продовжував. А ось цей апельсин. Його привезли з далекої Бразилії чи Каліфорнії. Скільки людей працювало, щоб виростити дерева, зібрати плоди. Упакувати і надіслати, а ти віддав за нього лише кілька гривень і думаєш, що нічого вже не винний тим, хто його ростив. І так з усім, що ми маємо та чим постійно користуємося ми у постійному боргу перед людьми. То що ж нам робити? запитав хлопчик, бути добрими і щедрими. Апостол Павло глибоко усвідомлював, коли писав. А Агелена і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Він пожертвував усе своє життя на служіння народам і віддав їм свій борг любові. Гаразд. вигукнув хлопчик. То що ми робитимемо із закликом? запитав тато. Надішлемо усе, що можемо я зі скарбнички, а ти з гаманця.